Всім привіт! Мене звати Юлия Базюк, я експерт у сфері SMM, продажів та просування. І сьогодні ми поговоримо з вами про охоплення. Тема, яка турбує всіх. Турбує не тільки на свята, не тільки в період продажів, а в цілому, тому що ми стараємось, робимо контент, робимо фотосесії, зйомки, монтуємо Reels і бачимо 200 переглядів. Чому так стається? Є моменти, на які ми можемо впливати, суттєво впливати, а є речі, які нам не підвласні. Сьогодні ми розберемо всі способи, як охоплення можна підняти і як саме ви самі понижаєте свої охоплення. Для початку розберемо, що таке охоплення. Це кількість унікальних людей, що дивиться вашу сторінку. Це можуть бути люди, які заходять на ваші дописи, сторіс, рілс, тобто це в цілому, наскільки люди реагують на ваш контент. Це не просто цифра, це ваш актив насправді, це ваш дохід, і від того, які у вас охоплення, ви можете розвернути дуже широку діяльність. Чому, наприклад, реклама блогерів коштує різну суму? Тому що різні охоплення. І коли ви працюєте над показником своїх охоплень, ефективність вашого контенту, ефективність конверсії людей в клієнти і так далі буде набагато більша. То що робити, щоб вона була більша? Це питання номер один. І коли у вас велике охоплення, ви можете з легкістю будувати особистий блог, відкривати бізнес перший, другий, третій, бо у вас вже є лояльність у вигляді ваших охоплень. Ваш контент бачить купа людей. Ви можете робити розпаковки як UGC, ви можете продавати рекламу, ви можете робити бартери. Тобто охоплення – це такий показник, який є індикатор, наскільки живий ваш блог. І, звісно, охоплення та статистика – це те, що завжди питають люди перед тим, як брати рекламу, замовляти якісь продукти, все таке інше. Тому що це прямо впливає на результат вашої роботи і це прямо впливає на ваш дохід. Саме тому ми впадаємо <laughs> умовно в розпач, коли бачимо, що мало переглядів на Reels, не тому, що там просто якась цифра, а тому, що ми старались, ми робили, ми монтували, а там маленька цифра. І що з цим робити? Є фактори, які на це впливають. Локальні і фактори Інстаграму. Ми розберемо всі. По-перше, головний локальний фактор – це перша сторіс. Я раджу робити, якщо ви робите якісь сторітели, ви хочете щось прям донести до аудиторії, робіть сторіс вже коли всі пройшли, або ви можете їх видалити. Спочатку. От перша сторіс має бути реально першою. На охоплення сильно впливає картинка. Що означає картинка? Ви в кадрі, це обов'язково.
заголовок, має бути монтаж. Класно, якщо у вас є якийсь стікер або залучення аудиторії, якщо це розмовна сторіс і якщо є якийсь заголовок. Заголовок — це, до речі, такий дуже класний лайфхак, щоб люди додивлялись. Чому? Тому що ви можете заголовком обозначити тему, або заявити про якийсь свій намір, або там вперше йду робити це, або вгадайте там країну, в якій я зараз, або давно такого не було і знову. Тобто ви розумієте так, що ця перша фраза, вона може бути як гачком ваших сторіс, і це точно не добрий ранок. Тому використовуйте цей лайфхак, якщо ви завантажуєте першу сторіс, почекайте годинку і довантажте всі інші, і ви побачите, що ця перша сторіс за цими правилами набере більше переглядів. Найвище охоплення, яке ви можете отримати, це одна сторіс на добу. Тобто це відсутність сторіс до та після, усього лише одна сторіс. Якщо вам потрібно щось продати, або прорекламувати, або воронка якась у Reels, просто робимо репост і підписуємо текстом. Цього достатньо, і ви побачите, що у вас охоплення вдвічі або втричі будуть більше. І, звісно, якщо ви зробили класний сторітел, збережіть його в актуальні, і ви можете потім зробити допис Reels воронку і сказати, що більш детально в актуальному там закріплений хайлайт. У мене в профілі є приклад такої воронки, і це дійсно класно працює, тому я вам дуже раджу це спробувати. Робити легко, ефект класний. Що підіймає охоплення? По-перше, зрозумілість контенту та різні теми і лінії блогу. Якщо ваш контент суперскладною мовою, наприклад, якщо ви астролог і у вас там луна в місяці, Овен в Козірогі і так далі, ретроградні Меркурії, дома планети, все це супер складно. Звичайні люди цього не знають. Робіть контент так, щоб його можна було зрозуміти і дорослій людині, і людині в 15 років, і клієнту, який в темі, і тому, хто вперше чує, що таке астрологія. Зрозумілість контенту – ключ до лояльності, тому враховуйте ці показники. Лінії блогу – це означає, що ви насправді можете говорити про різне, показувати різне і різні ракурси, все це впливає. Тобто ми можемо знімати умовно розмовну сторіс, ми можемо знімати сторіс на задню камеру, можуть бути фон і текст, можуть бути відео, можуть бути фото. Тобто всі ці моменти і їх грамотне чергування дають більш таку об'ємну картинку сприйняття. Розкривайте деталі та введіть читачів в контекст. Це важливо. Чому? Тому що люди дуже часто вони не слідкують за вашим життям, так як ви, і вам здається, що ви один раз щось виклали, всі запам'ятали, і тепер це просто істина. Ні, вони забули це через 15 секунд, бо ваша сторіс одна з 500, які людина дивиться на день. Так, за статистикою, в середньому людина дивиться 500 сторіс.
Просто уявіть цю цифру і більше ніколи не кажіть, що вам нема коли робити контент. Тепер задача просто трошечки глибше понурити людину в контент. Наприклад, ви робите тренування і просто знімаєте це як процес. Який може бути контекст? Це мій там, наприклад, третій курс, який я роблю, і мені складно давались регулярні тренування, тому що я то не могла себе заставити, то фітнес-клуб не біля дому, то немає світла, то ще щось. І тобто ви трошечки розкриваєте, але я все одно це роблю, тому що для мене важливо там вигляд, здоров'я організму і так далі. Я знайшла по таким-то критеріям ці тренування, мені подобається, ділюсь з вами. Тобто ви розповіли, що ви робите в моменті, але ви трошки глибше це розповіли. І цей контекст реально дуже часто розкриває вас як особистість. Це завжди цікаво дивитися, тому що людина більш об'ємно вас потім сприймає. Класно підіймають охоплення різні емоції та відвертість. Коли ви кудись поїхали у подорож, ви розумієте, що вас дивляться абсолютно всі. Тому що, по-перше, ви не відпочинку, по-друге, це зміна кадру, зміна картинки і це зміна вашого стану. Тобто це, в принципі, все по-іншому. Ну і, звісно, в межах розумного. Коли людина виявляє бажання транслювати не суперпозитивні моменти свого життя, це, звісно, її вибір. Я думаю, такі моменти бувають у всіх, але якщо ви звернете увагу, то саме такі сторіс набирають максимальні перегляди. Максимальні. Одну і ту саму подію можна дуже по-різному розкрити. Наприклад, нещодавно я була спікером на заході, і я класно підготувалась, все було супер, я була у гарному настрої. Ну, тобто я була на 100% готова. Але це був найгірший виступ у моєму житті, бо не працював проектор, мені не сподобалась зала, більше того, вона не сподобалась всім, хто туди прийшов до мене. І я це бачила в очах 30 людей. І як ви розумієте, починати виступ спікером, де 30 людей вже налаштовані не позитивно, з проектором, який зламався, з QR-кодом, який вшиті в презентацію, дуже складно. І хочу сказати, що все завершилось дуже класно, ми багато жартували, я скоротила презентацію, я роздала все через AirDrop, тобто там в цілому аудиторія була підприємці, і ми якось швидко, так швиденько знайшли спільну мову, але коли я вийшла з цієї аудиторії, ви просто не чули мій дзвінок організаторам. Я думаю, що такого дзвінку від мене ніхто ніколи б не очікував, навіть я сама. І можна по-різному розкрити одну й ту саму подію. Ось це приклад вам того, як можна емоційно розповісти у різному ключі про одну і ту саму подію. Тригерні теми та інфоприводи. Це завжди працює. Ви прекрасно знаєте, що там може бути. І це Завжди працювало, працює і буде працювати. Запитуйте думку людей, будуйте діалог і відповідайте на сторіс. Наприклад, неправильний приклад запитати думку людей. Як ви думаєте, скільки там потрібно, і якесь вузьке питання вашої ніші. Наприклад, скільки має бути частота показів обяви у таргеті? Вам ніхто не відповість. Ну, якщо на вас не підписані таргетологи, ніхто не відповість. Правильне питання. Порадьте, де ви дивитесь рецепти. Зараз порадьте класний новорічний фільм або книжка, яка змінила вас. Тобто, чим ширше питання, тим більше відповідей ви отримаєте. Враховуйте це завжди. Розкривайте себе як 3D-персонаж. Що це означає? Це означає, що ви можете розповідати про себе як про людину, як про особистість, про ваші хобі, інтереси. Є дуже багато моментів, де ви розкриваєтесь. І для вас це само собою зрозуміло, а люди не в курсі. Вони вас так не знають, як ви знаєте себе. І чим краще ви налагоджуєте цю трансляцію, тим більше довіри до вас як до людини. Це насправді формує і лояльність, і контакт з аудиторією. І останнє, що класно підіймає охоплення, це та користь, яку ви даєте. Наприклад, якщо ви зайдете в мої дописи, ви можете побачити, що я багато процесів даю, які люди дають у курсах за гроші. Типу методи просування, якісь лайфхаки з тим, там щось десь перевірити у налаштуваннях. Тобто я свідомо роблю класний корисний контент, навіть ці відео, для того, щоб кожен міг спробувати зробити і побачити результат. Якщо у вашому блозі є інформація, яка корисна для інших, і вона цінна, лояльність буде завжди і охоплення буде завжди в плюсі. Це важливо розуміти, тому що це дуже сильно впливає. Що впливає ще? Якість контенту. Дуже впливає. Я не знаю, цей слайд, будь ласка, десь на холодильник. Естетика в сторіс. Не пишіть дуже довгі тексти. Не використовуйте шрифти, які неможливо прочитати. І чим більше тексту ви перенавантажуєте на сторіс, тим менше людей її дочитає. Інколи ваші тексти заважають сприймати вас. Максимум одна думка, одна думка, одна сторіс. Плюс не пишіть однотонним шрифтом, хоча б з розмежування за кольором або за розміром, або ще краще, якщо це вже різні сторіс. Ваші сторіс мають читатись легко, з кавою в руках. Якщо це проходить, значить сторіс ок. Якщо мені потрібно затиснути екран, вдивлятись і з лінзами <laughs> не бачу все одно, що там написано, come on, ніхто не буде це читати. Тобто ви просто згаяли свій час. Зробіть сторіс так, щоб людина могла її нормально прочитати. Якщо ви робите якісь довгі голосові, або прописуйте головне зі сторіс, щоб людина ввімкнула звук, бо їй це актуально, або використовуйте титри. Щось з цього.
Сторіс мають легко читатися, сторіс мають транслювати сенси, вони мають бути якісні, зображення якісні. І класно, якщо це іде чередування професійного контенту з тим контентом, який, наприклад, робите ви самостійно. Самостійно зараз у всіх класні камери, можна знімати себе на передню камеру, на задню камеру, брати фотографа, брати контент-мейкера. Дуже багато аспектів, хто може допомогти вам зробити гарну картинку у вас в профілі. Використовуйте все це, бо це дійсно дуже і дуже важливо. Тепер перейдемо до головних помилок, що вбиває охоплення. І ви 100% знайдете тут себе. Тому можна взяти собі і повикреслювати, щоб виправити ці помилки, і ваші охоплення будуть вище. Оновлення Інстаграму завжди понижує охоплення. Це механічна річ, на яку ми ніяк не впливаємо. А він оновлюється досить часто. Контент, який неможливо дивитися або читати. Те, що я вам казала хвилину назад, це те, що вбиває ваше охоплення. Якщо людина отак продивляється ваші сторіс, і там є такий показник, як досматрюваність. І якщо вона взагалі там 0,01 секунду, це біда. Чесно вам скажу, ну, це буде постійно в мінус. Неякісний контент люди не хочуть дивитись. Ми хочемо дивитись нормальний контент. Це той, який приємно спостерігати, який нормально прочитати і який, в принципі, або доносить сенс, або інформацію, або просто гарний контент. Коли відписок більше, ніж підписок. Охоплення падають, якщо у вас конверсія сторінки падає. Ви можете зайти в редагувати профіль, налаштування і подивитись, скільки у вас за місяць підписок і скільки відписок. Саме тому я кажу завжди, що потрібно мати стратегію, потрібно постійно якось просуватись, щоб у вас у цьому показнику підписок було більше, і у вас завжди будуть більше охоплення, просто тому, що ви в плюсовій категорії. Погана новина. Якщо нічого не робити, це не означає, що у вас буде 0 підписок, 0 відписок. Люди постійно відписуються. Якщо нічого не робити, ви будете в мінусі. Якщо робити щось, у вас буде 0. І якщо робити те, що треба, у вас буде плюс. Як кажуть мої клієнти, це не те, що я хотів почути. Але, друзі, це правда, тому треба займатися цим питанням. Незрозумілий контекст. Якщо ваші сторіс просто йдуть, не знаю, поток сознання, там нічого не зрозуміло, нечитабельно, просто, знаєте, ну, все, що бачу, те і пою. Це просто працює тільки у блогерів-мільйонників, і то не у всіх. І дуже часто конверсія реклам блогерів-мільйонників гірша, ніж експертів до 100 тисяч. Мій досвід роботи з рекламою з людьми, у яких там 1,2, 1,5 мільйони я купувала рекламу, то там був результат гірший, ніж у людини з 50 тисячами підписників. Саме через це. Кількість підписників нічого не означає. Рандомні сторіс, якщо у вас всі сторіс тучка, чашка кави, ось збоку я начебто працюю, всім гарного дня, люди нічого не розуміють про вас взагалі. Це не історія, це так, шматочками ви щось склали. І такі історії мають бути, але вони мають бути збалансовані сторітелінгами, тоді зрозуміло, де ви працюєте, чому ви фоткаєте тучку і взагалі трошки більше про вас. Відсутність діалогу з аудиторією, коли люди не реагують на ваші сторіс або тиша в Директі. Що робити, щоб люди реагували? Стікери, оці штуки, де потягнути, задати питання. І, до речі, публікуйте відповіді. Це дуже цікаво. Людина, яка буде дивитись, вона буде розуміти, що можна написати вам в Директ. І це в цілому такий як класний момент, який розбавляє ваші сторіс теж. І діалог з аудиторією треба будувати через точки контакту, які ви хочете з нею знайти. Успішний успіх помножений на 10. Якщо ви, як то кажуть, зранку до вечора будете розповідати в сторіс, який ви неймовірно класний експерт, або який класний у вас продукт, і це все буде тільки в одному ракурсі, людям це надоїсть, і вони спокійненько підуть. Тому що, як правило, в таких інстаграмах небагато користі, вона вся тільки за гроші. І рано чи пізно, в принципі, такий контент, він досить складний для сприйняття, тому люди відписуються. Або які можна знайти точки загальні, якщо ви транслюєте лише позитивні моменти, ідеальні моменти, як у вас все виходить, як все класно, як все просто легко дивиться. І є класна така присказка: спочатку треба навчитись працювати, а потім працювати в легкості. І, в принципі, наше життя не складається на 100% з ідеальних моментів. Моменти є різні, десь нам щось здається, десь ні. Пропорція того, як ви це транслюєте, теж може відрізнятись, але я все ж таки за те, щоб, можливо, не на контрасті емоцій, але 100% в балансі роботу і життя. Ось от десь тут треба балансувати. Одноманітність та монотонність, тобто коли ви знімаєте все в одному форматі, коли все тільки текстом, або тільки відео, або тільки розмовні сторіс, або тільки там 157 репостів, тобто все це треба змінювати. І занадто серйозний вайб. Це коли людина постійно Я не знаю, транслює все в одному ключі, і коли там немає місця нічому іншому. Ну, тобто, знаєте, такий блог нагадує Google. Я думаю, що це буде корисно лише для дуже вузького сегменту аудиторії, яка дійсно готова це дивитись. Продажі завжди понижують охоплення. Це нормально. Просто ви потім заново будуєте баланс аудиторії через ваш контент побутовий, що є найцікавіше в Instagram в цілому. І якщо це ваш бізнес, я хочу сказати, що дивитись потрібно на всі цифри. Що це означає? Це означає, що не тільки охоплення грають роль та кількість підписників, дуже велике значення має те, які у вас продажі. Якщо у вас запуск і вам потрібно продати продукт, або якщо у вас сезон і ваш продукт сезонний, робіть класні продажі. Забудьте про фразу «продати не продаючи». Продавайте класно, це мистецтво. Робіть це із задоволенням, вивчайте свій продукт, доносьте його цінність, але тримайте баланс. І дуже часто саме такі моменти для людей є вирішальними, коли ви починаєте розкривати свій продукт, робіть це грамотно, робіть це цікаво, і ви побачите, що ваша унікальна стратегія з цими елементами може дати вам дуже класний результат. Що ще важливо? Не оцінюйте себе через охоплення. Ви не дорівнює ваші охоплення. Ваша експертність не дорівнює ваші охоплення. Це все інструменти, якими треба користуватись, плюс маркетинг, в який ми можемо це скласти. І якщо людина якісно, класно зробила маркетинг, то далі, повірте мені, в неї є тільки можливість показати свою експертність для того, щоб люди її обрали. Беріть тренди в контент, це завжди швидкий спосіб. Нещодавно я робила сторітел про дубайський шоколад, там були просто crazy перегляди, 900 з чимось на мої 8 тисяч підписників, це супер. Що це означає? Це означає, що тренди завжди будуть актуальні, і ви їх відслідковуєте і транслюєте. Які тренди будуть найближчим часом? Чорна п'ятниця, Хеллоуін, Новий рік, новорічні фільми, aesthetic всяких там кава, чай, тістечки. Тобто ви маєте розуміти, що є трендом у вашій сфері, наприклад, якісь певні там розбори можуть бути трендом, брати і показувати, наприклад, я розібрала дубайський шоколад як маркетолог, але це тренд для кондитера. Який може бути тренд зараз, умовно, наприклад, у психолога? Беремо найпопулярнішу тему і транслюємо її. Інколи можна заходити через популярний фільм, через якусь особистість, через якусь там прикольну подію.
Багато варіантів, просто ви маєте дивитись трошечки ширше. Починайте сторітели з нульової сторіс. Я про це вам казала, так? Тобто це гарно працює. Коли ви випадаєте з блогу і у вас 0 сторіс, і ви починаєте новий сторітел, охоплення будуть вище на 30%, ніж якщо там взагалі, наприклад, не випадати з блогу. І, звісно, робіть сторіс так, щоб їх було легко читати навіть з кавою в руках. Про баланс ми вже з вами поговорили, і я вам дуже раджу не дивитись на цифри з думкою, що, Боже, мене дивиться там лише 100-200 людей. Ви просто уявіть фізично, як виглядає 200 людей. От просто стадіон, як виглядає 200 людей. За статистикою, 10% людей, які вас дивляться, 100% ваші клієнти. Просто ви не доносите цінність, не розкриваєте продукт, або ця аудиторія не змінюється роками. Що з цього 100% спрацює. І останнє охоплення завжди будуть зростати лише при наявності стратегії контенту та просуванню. Багато людей взагалі не хоче занурюватись в тему Інстаграму, робить те, що робить, і вважає, що це окей. Але насправді, якщо ви трошечки зануритесь і ви зрозумієте, що вам не потрібно більше часу, вам потрібні інші дії. Ви вже знаходитесь в цей час в Інстаграм, але дії можуть бути різними. І в цілому за всі роки своєї роботи найчастіше я чую одне й те саме, що якби я знала, що це лише місяць роботи, інформація нова плюс нові дії, і можна отримати інший результат, я б зробила це набагато раніше. Я працюю у такому форматі вже досить давно. Хочу вам про нього трохи розповісти. Це особисто моя робота з вами на місяць. Я заскрінила вам хайлайт, щоб ви трохи детальніше могли подивитись про мій підхід до роботі. Це хайлайт-метод, на що я спираюсь в роботі, кейси людей, з якими я працювала. І там відгуки 4, бо їх кількість вже більша, ніж 400. І насправді це все довгий шлях з класними інсайтами, з нереальною кількістю контактів і людей, і з сотнями історій, які стали краще. Люди стали впевненіше, вони збільшили свій дохід, в них змінилось ставлення до Інстаграм і до себе, тому що ваше ставлення до вашої роботи дуже часто спирається саме на вас. І я точно знаю, що робота зі мною змінить ваш блог, вона змінить ваш підхід. Ми додамо ті інструменти, які актуальні зараз. І ви не просто будете сидіти в Інстаграм і робити свої звичайні дії, ви будете робити потрібні дії. Бо коли ви робите те, що ви думаєте, що потрібно, ви насправді не робите те, що реально потрібно. І моя задача показати вам, як не час збільшити, а ефективність роботи збільшити. У цьому і є основна мета моєї роботи. Напишіть мені в Директ слово "анкета", і я вам розповім трохи детальніше про цей формат роботи. За всі роки хочу сказати вам, що я постійно навчаюсь. Не тому, що це потрібно, я знаю експертів, які проходять один курс на рік. А тому, що, по-перше, я хочу тримати руку на пульсі. По-друге, я дійсно люблю навчатись, і одна з моїх сильних рис характеру — це структурувати інформацію, поєднувати і давати її спрощеною версією. Тому у мене майже завжди є якесь навчання, і я розумію, що все це найкраща інвестиція. Коли ви побачите, як можна змінити швидкість свого розвитку, просто використовуючи інструменти нові, просто заручившись підтримкою людей, які знають, як це зробити, у вас почнеться новий етап <laughs> відносин з вашим бізнесом, і чого я вам дійсно дуже бажаю, бо це класно працює. Якщо ви хочете за місяць зробити крок вперед, якщо ви готові попрацювати на результат і отримати його, напиши мені, і я впевнена, що у нас з тобою вийде класний результат. Дякую за увагу!